Сьогодні прориваємо від лободи кормовий бурячок. Ось так ми. Дуже ж ми трішки його запустили, але ось берізка, бачите, дає нам, створює проблеми. І ось так ми прориваємо, звільняємо його з полону лободи. Ось так. Оп. Ось така ситуація виходить. Далі у нас немає, не посходив. Переходимо аж до цього. Він стоїть, але теж навколо нього ось така сама лобода. У вас теж така проблема виникає, що якась один бур'ян і забивав або буряк, або моркву. Як розростеться, то позабивав все. Аж бурякові дихати важко. Ось така, бачите, лобода, сама лобода. Ось ми його звільнили. Тепер буде він розкидати листячко. Ось далі пішли також лобода. Будемо рвати ось так. Прорвемо. І він буде набирати. Ось тут, бачите, ще два поруч росте. Ми один беремо ось так і вириваємо, щоб він міг бурячок в землі розростися. Ось прибрали теж лободу. І йдемо далі ось так. Ось. Ось тут ще у нас ростуть, ми їх не проривали. Ось так ось наш бурячок. Дощик пройшов, рветься добре. Хоча, бачите, біля бурячка сиренька земля, а під самим то ще сухо, ще дощик слабий. Дощик пройшов слабенький. Ну, у нас ще передають дощики, так що будемо очікувати. Можливо, ще вони нас порадують. Маловато ще пройшов. Вітер, хоча ось бачите, вийшло сонце після обіду, але дощик слабенький. Будемо чекати ще, тому що ось у нас такий рядок, але бачите, тут Ось нема буряка, нема, нема, ось тут є. Там, де нема, ми сапкою пройдемося, щоб швидше його все зробити. Ось так ми рвемо. Знову берізка. Ця берізка по всій грядці. То помідор оплете, то буряк, то в огірки залізе, буде там заплітати їх. Ось звільнили бурячок. А далі сапкою пройдемося. Йому тепер буде легше. Йдемо далі, бачимо, нема, нема, нема бурячка. Погано він тут. Ось тут рядочки добре посходили, бачите, вони вже прорвані, зроблені. Він розвивається. А ось тут щось. Цей перший дуже поганенький. Ось ми знайшли ще в траві ще один. Ми його зараз також прорвемо. А далі вже ось бачите, ось також трава його окутала. Прорвемо, бур'ян рветься з коріннячком, добре. Коріння не остаються в землі, ось бачите? Прорвали, він підніметься і буде розкидати листячко. Гарно і добре буде рости. Будемо зараз доходити цей рядок до кінця. Картопелька, ось бачите, у нас це один сорт починає квітнути жовтим кольором. А он у нас квітне картопелька білим. Ось тут біля хати на цій грядці два сорта. Подивимося, який буде краще. Тут ось на цьому навіть бадилля менше, ніж на тому. І сидить жук. Жук, яйця он є, але картопля бризкана з прилипачем. Подивимося, можливо, він просто спить. Листячко поки не їсть ще ніхто, воно ціленьке. Будемо працювати, дякую. Будемо для вас старатися знімати цікавий та якісний контент. До зв'язку.